Знімаємо нову покупку в магазині Алло, мегамаркеті, мегаплейсі Алло. Це у нас цього разу буде, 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 буде отака чарівна річ, яка називається Baseus Compact Fast Charging Power Bank. Powerbank, який відрізняється своїми маленькими розмірами. І при цьому досить швидкий, досить е, прикольний, досить ергономічний. При цьому, при цьому, якщо ви подивитесь на цей малюночок, ви побачите, що цей Powerbank не потребує якоїсь додаткової темки для під'єднання до смартфону. Тобто в нього самовлаштований пристрій ю ес бі Type-C, і таким чином ми можемо, ми можемо його без будь-якого дроту прямо під'єднувати до смартфону. Це прикольно. Що написано на коробці? Дивимось уважно. Написано New Form of Power, of Packet Power. Нова форма заряджання <laughs> потужності п'ять тисяч міліампер і пришвидшена зарядка формату пі ді двадцять ват. І малюнок самий. Так, тут ми бачимо те саме, що я казав, встроєний ю ес бі сі коннектор. А, так, пішли далі дивитися. Ну, тут видно, що він офіційний, сертифікований і бачиться намальовано, як їм користуватися. Відкриваємо, дивимося далі. Як люблю розпаковувати оці всі нові штучки, це настільки а, такий, як би це мовити, момент щастя, момент радості. От на рівному місці ти отримуєш те, що, про те, що нещодавно мріяв. І от завжди цікаво, наскільки ці мрії відповідають, наскільки дійсність відповідає твоїм мріям. Пішли далі. Як завжди, Baseus відрізняється всякими забавними приколами. Як ви бачите, він доклав наліпочки. Перший раз, коли з цим стикався, мене здивувало. Таким, так, так, так само робить і китайська фірма Ugreen. Досить цікаво теж це виглядає. Це, я так розумію, фірмовий герой Baseus, бачите, у фірмовому жовтому кольорі. До речі, зверніть увагу, фірмовий колір фірми Baseus саме жовтий. Це невеличка інструкція користувача, як ми з вами бачимо, багатьма мовами, в тому числі, що, що гарно, що і нашою рідною мовою. Це завжди приємно, коли виробник турбується про будь-які країни, де він продає. Пішли далі. Що ми з вами так запаковуємо? Ну, це ж маленьке щастя, правильно? Тому треба отримати його від будь-якої деталі. Запаковуємо назад. А де мої? А, ти, ти, Т П, Т П, Т П. Ось вони. Ладно, хай лежать, а то так запакування буде безкінечним. І бачимо, собственно, сам пристрій. Це у нас дріт для заряджання. До речі, зверніть увагу, він уже Type-C на будь-якому, на обох кінцях. Це досить правильна річ. На зараз вже U S B просто це не прикольно. А Type-C, Type-C це дійсно прикольна темка. Відкриваємо, бачимо отакий малесенький, малесенький за форматом павербанк, який просто-напросто знімаєте цей силіконовий накінчивник, да, і таким чином під'єднуєте його знизу до свого смартфону. Дуже зручно, дуже легко, дуже ергономічно. Три світлодіоди, які показують кількість заряду на самому павербанку, і U S B Type-C для заряджання самого павербанку. Легко, маленько, ергономічно. Заходить в будь-який карман, починаючи з піджака, куртки і будь-що. І до того ж вам більше не треба з собою мати дріт для заряджання. Ну, скажіть, чи не радість? Просто радість. Тому дякуємо фірмі Baseus і Baseus і магазину Алло за можливість користуватися такими чарівними пристроями.